Друзі, я офіційно заявляю, що Asus Harpe і Superlight більше не мають найкращого кліка. Все, їхня ера закінчилася і почалася інша ера. Тому дозвольте відрекомендувати вам нового короля – Razer DeathAdder V4 Pro. Ну це бімба. Але перед тим, як ви подивитесь на нового короля кліку і взагалі на найтехнологічнішу мишку 2025 року, я вам нагадаю, що у мене йде збір на 200 тисяч гривень для 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Вони зараз на Покровському напрямку, там дуже складно, і тому на ці 200 тисяч ми плануємо купити їм два Mavic 4 Pro. Це розвідувальні дрони, і вони їм дуже терміново потрібні. Ну і щоб зібрати все це максимально швидко, вони прислали сувенірів, і я зібрав купу призів, тому їх на цей раз буде не 5, не 6, а цілих 13. Подивіться в описі, там клавіатури, мишки, навушники, корпус, який я оглядав нещодавно, і сувеніри від хлопців. І все це за донат від 100 гривень на банку. Банка в описі. Долучайтеся, дякую всім. Форма DeathAdder V4 Pro залишилась такою самою, як і була. Такою самою, як і у DeathAdder V3 Pro, тобто жодних змін. І це насправді дуже непогано, бо це мишка формату L, тобто вона доволі велика, і вона ідеально підходить для хвату всією долонею. Якщо мишки середнього розміру, якими я користуюся, в принципі, останній час, не так сильно підходять для того, щоб ви повністю поклали на неї всю долоню, то DeathAdder V4 – це та сама мишка. І таких мишок насправді на ринку не так багато. Їх вистачає, але не так, щоб прям дофіга. Якщо пригадувати великі мишки під усю долоню, то це, звісно, DeathAdder V3 Pro, також Harpe Ace, вони приблизно одного розміру. Звісно ж, EC1, також, можливо, Pulsar X-Lite, оцей розмір Large. Ну і, не знаю, може Model D2 Pro. От оці мишки по розміру приблизно як DeathAdder, та і по формі теж. Але тут мені дуже подобається, що ти кладеш руку і, знаєте, таке відчуття, що все правильно. Але ніхто не змушує вас тримати цю мишку виключно всією долонею. Якщо вам так зручно, можете тримати її і кігтем. Ну, якщо у вас величезна рука, то можете тримати її і пальцями. Збірка і матеріали мені дуже подобаються. Мишка не скрипить, не хрустить, там немає якихось щілин, вона, в принципі, виглядає як преміум продукт. І матеріали у неї теж дуже непогані. Покриття мені дуже подобається, воно насправді здається просто гладеньким і слизьким, але це не так, бо якщо у вас рука пітніє, ця мишка не буде вислизати у вас з рук. Принаймні у мене вона не вислизає, і мені дуже подобається, як вони от роблять так, що мишка наче Не шорстка, але в долоні вона сидить дуже впевнено. Це реально круто і за це їм респект. Хоча, якщо вам це не подобається, ви завжди можете наліпити грібси, які є в комплекті. Поки що все те ж саме, що й у Razer DeathAdder V3 Pro, скажете ви, то нафіга купувати цю? Які відмінності? Ну, перша, це те, що ця мишка легша. І легша вона приблизно на 7 грамів. Чому приблизно? Тому що у Razer, як завжди, оця штука чорна важить на 1 грам менше, ніж біла. Тобто, якщо оця важить 57 грам, то чорна 56. А Razer DeathAdder V3 Pro важила 63 грами. Далі ще одне величезне оновлення, і це кнопки, про які я казав вам на початку цього відео. Тут Razer постаралися просто на 300%. Проведена робота неймовірна. Клік просто супер. По-перше, панелі, вони без side travel, вони дуже чітко ходять. І тут є невеличкий post-travel, який, я так розумію, зроблений спеціально, щоб клік був довгий. Тобто клік цієї мишки реально довгий. Якщо в більшості інших мишок він короткий, то тут вони постаралися і зробили його таким довгим. Якщо згадувати ще якісь мишки, у яких є довгий клік, то це, напевно, Vaxee Outset AX, Asus Harpe 2 Ace, ну і, напевно, ще Asus Keris 2 Origin. Отам теж довгий клік, але у порівнянні з цим кліком ті мишки просто нафіг не вспливають, бо тут він просто ідеальний. Ідеальний він, звісно, для мене особисто, бо він дуже гучний, реально дуже гучний і дуже чіткий. Тут стоять нові перемикачі Razer Optical четвертого покоління на 100 мільйонів натискань, і звучить все це ось так. Бокові кнопки теж на рівні, як на мене, вони трошечки змінилися з минулої версії. Тепер тут більше простору між ними, щоб їх легше було відрізнити на дотик одна від одної. Як на мене, вони трошечки заглибоко сидять в корпусі, але все одно нормально можна натискати, і можна натискати їх і звичайним натисканням, і слайдом знизу. Клік короткий, чіткий, без пре і посттревела. Мені подобається.
Ще одне величезне оновлення – колесо тепер з оптичним енкодером. Це набагато надійніше, ніж звичайний механічний енкодер, але я б не сказав, що хід мені подобається якось більше, ніж це було в минулій мишці, і я не пам'ятаю, щоб він якось змінився. Насправді, я реально не можу сказати, краще він, ніж у V3 Pro чи ні, бо я не пам'ятаю, як там було. Але тут доволі чіткі, але короткі кроки, а я люблю, щоб вони були довгі і ще більш чіткі. А от натискання прикольне. Наступне оновлення – це сенсор. Сенсор просто якийсь crazy, я вам кажу, бо називається він Razer Focus Pro 45K. <laughs> І ви розумієте, що значить 45K. Правильно ви вгадали, 45K – це кількість DPI, тобто максимальна кількість DPI в цій мишці 45 тисяч. Але це ще не все. Максимальна швидкість тут 900 дюймів за секунду. 900 дюймів. І прискорення 85G. В той час, як в усіх інших мишках максимум 65G. 85G. Зірвати це просто неможливо. Навіть якщо ви надлюдина. Реально, це просто жесть, а не сенсор. Усі фішки з попередньої версії сенсора тут також залишилися, і вони реально круті, і насправді мало у кого з інших брендів такі функції є. Перша функція – це Dynamic Sensitivity, і ця функція насправді зроблена для таких, як я, для людей, які грають на низькій сенсі і у яких низький DPI. Але мені вона не дуже сподобалась, я не знаю, чому якось вона не зайшла, хоча насправді вона повинна мені була допомогти, бо це контрольована акселерація. Коли ви граєте на низьких DPI, вам доволі складно швидко розвернутися на 180 градусів. Тобто ви робите декілька ось таких рухів. А ця функція призначена для того, щоб в нормальних ситуаціях у вас залишалася ваша сенса, ваша звична, а коли треба дуже швидко розвернутися, вона прискорюється і ви легко розвертаєтесь. Це прискорення можна налаштувати самому, можна взяти якийсь готовий пресет, ну і в софті є спеціальний туторіал, який пояснює, що кожен з цих пресетів може і як воно працює. Також можна змінити дефолтне положення мишки на килимі, якщо вам так зручно, але для мене це взагалі якийсь темний ліс, я не розумію, навіщо це потрібно і кому. Ну а ще цей сенсор має функцію Smart Tracking, і це автоматичне налаштування висоти відриву сенсора в залежності від поверхні. Оце круто. Також тут є вже фірмова функція мишок Razer, яка називається Asymmetric Cut-Off, і ця функція налаштовує приземлення мишки на поверхню під кутом. Це реально прикольна функція, бо, ну, наприклад, раніше на старих сенсорах Дуже старих насправді, бо давайте будемо чесними, давно вже такої штуки не було. Але на старих сенсорах, якщо дуже швидко приземлюєш мишку під кутом, він міг зривати. Зараз цією функцією такої штуки точно не буде, тому Razer молодці. Ще прикольна функція переносу DPI зі старої мишки на нову. Це реально прикольно робиться через софт. Ну і для когось може бути реально прикольною штукою, що можна налаштовувати DPI з кроком в 1 DPI. Це, в принципі, було вже давно, але і тут теж є, тому прикольно. Також ця мишка має новий контролер. В інтернеті пишуть, що це Nordic 54 серії. І це круто, бо це менші затримки, більша енергоефективність і взагалі краща стабільність сигналу. Ну і тепер ця мишка з ось таким от донглом на 8000 Гц, і він має прикольну індикацію. Перше — це DPI. Далі це стабільність сигналу, тобто зараз він зелений, а якщо я відійду, наприклад, на метрів 5, то він вже буде жовтим, а якщо за стінку, то буде вже й червоним. Ну і частота опитування. Якщо він червоний, це означає, що зараз частота опитування 8000 Гц. Також нікуди не ділась і функція Smart Polling Rate. Тобто, якщо її ввімкнути, то коли вмикається повноекранний застосунок, типу гра якась, то мишка автоматично перемикається на 8000 Гц або наскільки ви там виставите. А коли ви просто соваєте її по робочому столу, то вона вмикає 1000 Гц. Це прикольно і це економить заряд батареї. Завдяки цій функції, а також завдяки новому контролеру, автономність цієї мишки значно зросла. Наприклад, якщо Razer DeathAdder V3 Pro на 1000 Гц працювала десь 90 годин, то ця вже 150 годин. І якщо V3 Pro працювала десь 17 або 18 годин, якщо мені не зраджує пам'ять, на 8000 Гц, при тому, якщо ви там купите донгл, який не йшов в комплекті, то ця на 8000 Гц працює 22 години. У мене ж ця мишка, звісно, що на 8000 Гц з усіма увімкненими приколами за 2,5 години гри втратила приблизно 9% заряду. Ну і ще одне оновлення. Ніжки цієї мишки стали трошечки іншими. Тобто вони стали більше по розміру, але я не знаю, чи це сильно впливає на те, як мишка їздить. Їздить вона, до речі, реально прикольно, мені дуже подобається, і от ніжки тут реально круті. Запасних в комплекті немає. Софт цієї мишки дозволяє налаштувати буквально будь-що. На першій вкладці ви побачите ремапінг кнопок, при тому не забувайте про функцію HyperShift, яка додає плюс одну функцію на кожну кнопку, якщо ви затиснете одну з клавіш. Далі можна налаштувати індикацію донгла, тобто все, що я вам казав про індикацію, оце все можна змінити на те, як вам захочеться. Вкладка Performance має налаштування DPI, також частоти опитування і функції Smart Polling Rate Switcher. А також ви можете саме тут перенести ваш DPI з іншої мишки На нову Razer DeathAdder V4 Pro. Із вкладкою Power, в принципі, все зрозуміло. Тут ви налаштовуєте час, через який мишка буде йти в сон. Ну а вкладка Calibration має якраз ті самі функції типу Smart Tracking, а також Asymmetric Cut-Off. Вкладка Advanced – це налаштування функції Dynamic Sensitivity, а також функції Rotation. Окрім цього, ви можете дивитись заряд батареї, створювати і міняти профілі, ну і безліч інших функцій, які я вважаю просто непотрібними, і їх просто забагато для того, щоб їх налаштовувати саме в софті, де я налаштовую мишку. Робіть окремий софт для налаштування всякої фігні, а мишку, будь ласка, залиште як є. Або просто зробіть веб-софт, щоб я там налаштував тільки мишку і все. Насправді, оновлений софт набагато легше, ніж попередня версія, але мені не подобається, що там реально забагато зайвої фігні, яка, на мій погляд, взагалі не потрібна. Але це вже кому як. Напишіть, що ви думаєте про новий софт Razer. До речі, ще одна штука, яка стосується софта. Не загубіть оригінальний кабель від мишки, бо коли ви перший раз підключаєте її, софт каже вам, що треба оновити прошивку, і просить підключати мишку тільки оригінальним кабелем. Бо якщо ви підключаєте будь-яким іншим, воно каже: підключіть мишку оригінальним кабелем, інакше ви не оновите прошивку, тому не загубіть його. Що можна сказати в підсумку? Насправді Razer – це один з небагатьох брендів, який в плані мишок може запропонувати вам набагато більше, ніж пропонують усілякі no-name китайці за $50, ну або навіть за $100, бо ця мишка реально дорога. Вона коштує десь, наскільки я пам'ятаю, $170, а у нас в Україні вона коштує 9999 чи щось таке. З моїм промокодом на зоні 51 ви, звісно, можете купити все це дешевше на 10%, але все одно вона дорога. Але коли ви обираєте мишку Razer, особливо цієї Pro серії, то ви хоча б розумієте, що в плані функцій ви отримуєте те, чого немає практично ні у кого. Оцих всіх Asymmetric Cut-Off, Dynamic Sensitivity, воно є, аналоги є у інших брендів, але не у всіх. У no-name китайців точно такого немає. Ну, принаймні з того, що знаю я. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Але тут моя думка, що це одна з найбільш технологічних мишок, які зараз є на ринку. Вона зручна, вона круто зроблена, і тут купа крутих технологій, яких у більшості конкурентів просто немає. Тому окей, тут я розумію, за що вони намагаються просити ці гроші, бо тут реально купа всяких фішок. І тому це одна з найкращих мишок року, без усіляких сумнівів. Але дорого.